Продовжуємо рубрику про наших улюбленців. Це їхнє улюблене місце. Колись вони, коли були маленькі, тут гуляли. Тепер інколи залітають наверх і сидять ось так. Коли квочка з курчатами виходить погуляти. Фантазія, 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 привітайся. Творчість. Творчість сподобалось зніматись. Мої дівчата, принцеси. Ой, як літають. Мамині. Мамка їх покинула. Тож тепер вони вже одні. Півник уже співає. Мої золоті. О, не лякалися, хтось прийшов у двір. Фантазія, фантазія. Півнику, мир. Творчість. Мамина дівчинка. Принцеса. Принцеса. О, який сподобався смартфон. Привіт. Червонощока.